Гості. Я дуже щиро вдячний, що ви зібралися тут. Я щиро вдячний Тарасу Вікторовичу Кутовому, що він в свій такий щільний графік включив наше славне козацьке село Токарі, завітав до нас у гості. Я щиро вдячний спілки художників, що вона приїхала до нас в наше мальовниче село вшанувати пам'ять Григорія Ксьонза. Я вдячний пану Козлову за те, що він, ну, скажімо так, знайшли ми один одного. І вдячний ведучий. Хотілося б, щоб по Україні кругом росла лоза, а козаків було більше. Ну, на жаль, це на сьогодні не так. Тож дозвольте мені привітати вас із святом Покрови, побажати в цей непростий час вам всім духовного спокою, віри в те, що ми переможемо, єдності, як сказав владика, перемога починається там, де сильна громада, там, де ми не кидаємо сміття, там, де ми відроджуємо церкву, там, де ми ходимо в церкву, де ми духовно сповідуємо ті цінності, а це прості цінності, любов один до одного, любов до єднання, тому що тільки в єдності наша сила і в єдності наша перемога. Я всім вам бажаю щастя, добра, любові і вірю в те, що наша єдність допоможе нам здолати всіх ворогів, всі негаразди. І ми будемо жити в прекрасній, світлій державі, де будуть щасливі люди, де будуть щасливі діти, і все буде гаразд. Насамкінець хотілося б відмітити, що